Е, Вітаю вас в магазині Lina Beauty. Сьогодні у нас на обзорі фрезер Mux ікс вісімсот один. Е, Дуже гарні фрезери. Хотів показати вам комплектацію. Тут інструкція, рекомендовані оберти, модельний ряд. Е, Зверніть увагу, коробочка шикарна просто у Mux. Окремо запакована ручка. Мабуть, це головне в цьому фрезері. Така ручечка. Гарні матеріали, доволі тихо працює. Так, далі йде сам блок. Так, ось таке пакування. Тут головні органи керування, позаду кнопка вмикання, пі-, е, кабель живлення, сюди педалька під'єднується. Тут керування обертами, ручка під'єднується, перемикання на педальку і на ручне керування і реверс. Тут на табло пленочка, вона знімається. Такий доволі важкий. Так, і окрема коробочка, тут сам, е, кабель живлення, кабель живлення, педалька, кріплення для ручки на корпус фрезера, підставочка і комплект фрез. Я його під'єднав, е, для демонстрації. Так, ось тут перемикання hand-foot. Це буде він працювати від педальки. Ви встановлюєте оберти, і він працює після натискання педальки. В режимі hand він працює від ручечки. Ну, відчувається, що він потужний. Так, і також режим реверс. Ось він перемикнувся і, і позаду є кнопочка живлення. Покажу, як працює педалька. Ми вмикаємо фрезер і перемикаємо його в режим foot, тобто нога. Ви виставляєте оберти, бачите, ручка не реагує. Коли натискаєте на педальку, він працює на тих обертах, які ви встановлюєте. Тобто потрібні більше, ви поставили більше і... А якщо ви вимикаєте і переключаєте в режим Hand, то вже керуєте ручкою.
Only you. Only you.